Обстріли Харківщини тривають. Окупанти щодня наносять удари по Куп'янському району.
Є влучання у приватні домоволодіння, гаражі, автомобілі. Виникли кілька пожеж. На щастя, без постраждалих. У Липецькій громаді Харківського району внаслідок обстрілу росіян також виникла пожежа господарчої споруди.
Як інформують рятувальники, цієї доби три пожежі сталися через бойові дії.
Дві пожежі, спричинені влучанням ворожих снарядів, трапились у Куп'янському районі, одна в Харківському. Горіли гараж, автомобіль, складське приміщення та господарча споруда.
Триває розмінування, але безпека натрапити на вибухівку висока, зазначають у штабі оборони та закликають до обачності.
В Ізюмському районі 40-річний чоловік отримав вибухову травму, наступивши на узбіччі дороги на вибухонебезпечний предмет. Стан постраждалого середній. Вкотре просимо жителів не ходити лісосмугами, узбіччями, чагарниками. За добу піротехніки ліквідували 64 вибухонебезпечні предмети. Загалом з початку вересня фахівці знищили більше 44 тисяч мін. Гуманітарне розмінування в області триває.
На лінії розмежування гаряче. На Куп'янському напрямку окупанти завдають постійних артилерійських ударів по позиціях наших військових. Але Збройні сили України тримають оборону та дають відсіч ворогу. Яна Біляєва, Юрій Бобикін, Харьковские известия.